Запрошені. Запрошені присутній Тіора Анатолій Григорович, який має пропозицію. От, присутній Сінько Володимир Павлович, голова районної ради. І присутній.
А я, кстати, прошу прощения, нахально пришел. И я прошу меня в следующий раз приглашать, хорошо?
Хорошо, домовились.
Все.
І присутній Лях Віктор Васильович, який також має питання. На сьогоднішньому порядку денного ради є п'ять питань, крім заяв, які будуть розглядатися, я не буду їх заяви перераховувати. Ми їх розглянемо останнім. Порядок денний про підсумки оздоровлення дітей в літній період, доповідач Сакара Лариса Пилипівна, сектор у справах сім'ї, молоді та спорту. Друге питання – стан надання послуг мешканцям району управлінням Держземагентства у Котовську та Котовському районі і шляхи його покращення. Доповідач Рябий Володимир Олегович, новий начальник, ви ж начальник, так? Управління, прошу любити жалувати. Третє питання про стан підготовки житлово-комунального господарства району до осінньо-зимового періоду у п'ятнадцятому-шістнадцятому році, доповідач Іванілов Руслан Володимирович. Руслан Володимирович попросив у зв'язку з загруженістю роботою перенести його питання першим. Я е, вважаю це доцільно зробити. Хай бистренько доповідає і де працює. Е, четверте питання. Робота територіального центру щодо надання послуг одиноким непрацездатним громадянам району, доповідач Олімбовська. Терцентр. П'яте питання. Здобутки, перспективи та недоліки в діяльності закладів освітньої галузі району в поточному році. Доповідач Вострікова Людмила Анатоліївна. Зміни до порядку денного будуть. А, прошу вибачення, шосте питання, розгляд заяв і пропозицій. Зміни до порядку денного будуть? Дякую.
Надо сжать.
Так, дякую. По першому питанню запрошуємо Іваніла Руслана Володимировича, прошу.
Доброго дня, громадська рада. Я вам хочу надати інформацію про стан проходження опалювального сезону п'ятнадцятий-шістнадцятий роки у закладах, навчальних закладах та дитячих садках. Ну і, значить так.
І в бюджетних організаціях.
Да, і вже, да. Значить, е, в Котовському районі функціонує двадцять дев'ять навчальних закладів, сім дошкільних навчальних закладів, позашкільних закладів дві. Теплопостачання закладів освіти забезпечується двадцять дев'ять відомчих котельень, з них на газовому паливі п'ять котелень. Это Куяльницкая, Лит. Сказать, что где сделали, сколько заготовили дров угля.
Правильно.
Пишите, так.
Да.
До початку опалювального періоду було замінено несправні обладнання котельні Гонорадської школи першої, другої степені вартістю на двісті тридцять дві тисячі двісті сімдесят з місцевого бюджету. Підрядник був П П «Прометей».
Закінчено переобладнання котельної Станіславської М В К першої третьої ступені з урахуванням опалення дитячого садка, який своєчасно в експлуатацію через відсутність фінансування з обласного бюджету самі зробили. Станом на сьогодні рішення обласної ради від тридцятого десятого виділені кошти на закінчення дитячого майданчика і встановлення малих форм. Це все по Станіславському. Час усі заклади освіти працюють в умовах осінньо-зимового періоду дві тисячі п'ятнадцятого шістнадцятого років в нормальному режимі. У школах і дитячих садках є тепло, опалювальна система функціонує нормально. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не злазить, щоб нічого не зірвалося.
Ні, щоб тепло було так.
Да, щоб тепло було, щоб не зірвалося на, на котельні. Температурний режим у школах і садках району задовільний, враховуючи економічний режим витрат палива. Річна потреба твердого палива тисяча чотириста шістдесят п'ять тонн. <clears throat> Фактично завезено в кількості п'ятсот шістдесят вісім тонн, розраховуючи залишок на перше нуль четверте, це що було завезено. Забезпеченість вугіллям на даний час сімсот вісім, запятая, дві тонни.
Там уже из них часть вообще сухие. Э, Одна упала, ее люди распиляли прямо на дорогу. Э, Одну спиляли недавно, тоже сухая. Сухих уже, ну, определенная часть. В какой, ну, стадии? Там сельрада и райрада и райадминистрация занимались этим вопросом. Чего их не спилять и не отправить в школу? сто шестьдесят кубов древесины шикарной, акации.
Дякуємо. Питання запам'ятали собі? Питання запишемо, промоніторимо, зробимо.
Можна в письмовому виді, ми потім вам надамо відповідь.
У мене є питання.
Не, мне не надо відповідь, оно в работе где-то. Или в сельраде, или в
Да.
Може, в сільраді.
администрации. Да, так ну вот свяжите и спилять, и запустить в
Добре, добре, добре,
Ми
работу. Это же
дякую.
розберемося з питанням.
древесина во.
Угу.
Дякуємо. У мене питання до вас.
Угу.
Наскільки я зрозумів, у нас забезпечення паливними матеріалами на сімдесят відсотків від потреби.
Угу.
Е- Чому? Не повністю.
А, е, через його відсутність.
Які причини? Просто через його відсутність.
Да.
Тобто, ми думаємо, що у нас буде тепла зима, і нам буде цього достатньо.
Нет, недостаточно.
Або ми станемо перед...
Просто если мы тендер выиграли, если підвозят, то сразу мы сразу развезем по всем школам и дитячим садкам.
Друге питання. Фінансування вам достатньо для забезпечення паливними матеріалами?
Ну, раз тендер виграли, то так.
Ясно. Ще одне питання. А от ви нам розказували, що одна, одна підрядна організація, друга підрядна організація проводили роботи.
Угу.
Вони проводили, яким чином організовали? На підставі тендерів, конкурсів чи просто за угодами?
Не можу сказати, не знаю. Не знаю.
Як же, ви ж відділ такий.
Ну так мой відділ, ну, если... Давайте я вам дам відповідь.
Ясно. Ясно. Скажіть мені, будь ласка, а ви моніторите Забезпечення е, паливними матеріалами і, і по, по сільських радах. Це також наші.
Ну, кожен місяць нам надають справки. Е, сільські, сільські голови надають, скільки.
Ні. Конкретно по адміністративній одиниці сільська рада.
Кожна, да, кожна одиниця надає нам, нам надає, скільки вони вже використали.
Стільки використали, а вони його мають.
Да, да. Що?
Паливо, наприклад. Ну, от сільська рада для, для власних потреб.
А, о,
Я знаю сільські ради, де в холоді сидять уже не один рік.
я знаю, я знаю це.
Ви моніторите це питання?
Да.
І у вас є така інформація?
Да, ми обращаємося і подаємо, щоб вони залажували гроші в бюджет на другий год.
Ясно. Дякую. В принципі, у мене питань немає, якщо у когось є ще питання.
Я вибачаюсь, а це який відділ?
Це Ж К Х.
Е, Ж К Х.
Ж К Х?
Це підготовка до паливного періоду п'ятнадцятому шістнадцятому.
А, будь ласка, у вас, у вас е, є інформація, от, до- припустимо, по дитячому садку в Ліпецькому, е, яке недобудоване в центрі е, села?
Ні, дитячого садка не, ні.
Ви не знаєте? Я вас попрошу, запишіть собі.
Добре.
Е, Це ваша вообще, е, відноситься до
Компетенція, так.
Да, компетенція наша, да.
компетенції вашої, так? Запишіть, будь ласка, з'ясуйте.
Дитячого садка в Липецьку.
Так, да. З'ясуйте, кому воно належить і скільки на нього було списано е, бюджетних коштів, і яким чином, і на що.
Ага, комплекс, так.
У нас е, є інформація така, що е, дитячий садок належить е, приватної фірмі, яка в Ліпецькому там орендує землі, а фактично е, по рішенням якогось е, непо- незрозуміло якого е, суду і чому е, це, цей дит- дитячий садок належить е, сільської раді. І чи з- це зробили таке рішення суду для того, щоб ці кошти списати на е, якусь реконструкцію, і фактично нічого там не зроблено. Будь ласка, і як, як ви можете, е, вас, в принципі, є...
Проінформую.
Да, можна?
Проінформую, да.
Ви, е, у вас є е, доступ до е, документів сільської ради? Так скажемо. Вам надають вони таку інформацію? Ні? Навіть якщо, навіть якщо
Ні, за їхнім запитом вони нададуть, якщо що.
Можна за їхнім
можна, так?
Це ж структура.
запитом, я думаю, що якщо запит буде.
Можна. А як, де вас можна знайти тоді?
На первом этаже відділ Ж К Х.
Відділ Ж К Х.
Да, вот прямо тут есть, в этом здании.
А, тут, тут, так? А, добре, домовились.
Ігор Борисович, давайте ми зробимо наступним чином.
Дякую.
Ви підготуєте запит конкретно по цьому факту.
Вам потрібен письмовий запит?
От. А по тих питаннях, а ви будете давати відповідь
Так, зроблено.
Ну, согласно этого регистрационного вашего номера и даты мы дадим вам запит.
на запит? Як ви вибачення. Ви будете давати відповідь на запит і відобразите ті питання, які не змогли ви відповісти зараз. Добре?
Скажіть тоді, будь ласка, щоб я вже е, вам такий е, об'ємний запит зробив, Вода, яка по селам постачається, теж відноситься до вашої компетенції.
Е, Ну, на балансі, на балансі сільських рад.
Скважини на балансі. Ви ніякого відношення до цього не маєте.
Ми передаємо.
Будинки культури.
А?
Будинки культури.
На балансі відділу культури. На балансі відділу культури вони.
Вашого. Вашого. Ілі сільської ради.
Ну, нашого району.
Вашого.
Да.
Тобто ви до нього маєте відношення, так, як Ж К Х?
А як? Не пряме, але має.
Ну, если капитальный ремонт, не пряме, да, да, если не пряме, то маємо.
Маєте. Ну, у вас воно стоїть, напевно, на під контролем, і який стан, і капітальний ремонт.
Який стан, капітальний ремонт или поточний ремонт, то, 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 то воно потім зразу віддається на баланс е- відділу культури.
Дивіться. Тобто, так, теж можете дати відповідь. Якщо десь в дитячому садку мінялася кровля, це у вас все є, є це інформація.
Так, да. Да, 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 да.
Добре, дякую.
Смети є.
Дякую. Є ще питання? Пропозиція: вважаємо роботу задовільною за винятком того, що він повинен надати ту інформацію, яка нам потрібна.
На закони, да, спиратися.
Не треба нам на закони, нам проще.
Да. Просто скажу, що мережа дитячих закладів відпочинку – це двадцять вісім таборів з денним перебуванням, тисяча триста двадцять п'ять дітей в них відпочивало, та один табір праці та відпочинку при Новоселівській школі першого-третього ступеня двадцять п'ять дітей. Відповідно до пропозиції Міністерства освіти і науки в цьому році відділ освіти сприяв організації роботи у складі таборів Куяльницької, Нестаїтської, Липецької, Новоселівської шкіл мовних загонів. Ну, тобто діти поглиблювали знання з англійської мови.
Молодці.
Для роботи таборів була використана матеріальна база навчальних закладів, ігри, кімнати, спортивні майданчики, їдальні, допоможні приміщення та обладнання, також залучені медпрацівники ФАПів та технічний персонал. В кожній школі була організована робота і зміна тривала відпочинкова з другого по дев'ятнадцяте червня п'ятнадцятого року, тобто чотирнадцять днів. Харчування в денних таборах здійснювалося за рахунок бюджетних коштів, спонсорської допомоги підприємств різних форм власності. У всіх закладах були створені безпечні умови перебування дітей. Випадків травмування не було. На відпочинок було виділено вісімдесят тисяч гривень з місцевого бюджету і сто десять тисяч гривень залучено спонсорських коштів. Всього використано сто дев'яносто тисяч гривень на відпочинок. Вартість харчування на день в середньому становила десять гривень, що на одну гривну більше проти минулого року.
На дитину.
Вся продукція Кваліфіковано. Як завжди, першочерговими послугами відпочинку та оздоровлення було охоплено шістдесят дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування, тобто сто відсотків, чотирнадцять дітей з обмеженими фізичними можливостями, шістсот вісімдесят п'ять дітей з багатодітних та малозабезпечених родин, вісімдесят дітей талановитих і обдарованих, десять дітей чорнобильців і одна дитина, батько якої брав участь у проведенні АТО. Як і щороку, в районі проведено конкурс на кращий пришкільний табір. В цьому році переможцями стали загальноосвітні школи району Петрівський ен ве ка першого-другого ступеня та Федорівське ен ве ка. Це перше місце. Друге місце Липецька ЗОШ першого-третього ступеня, Соболівський ен ве ка першого-другого ступеня. Третє місце Станіславський ен ве ка першого-третього ступеня та Новоселівська ЗОШ першого-третього ступеня. В робочому порядку було вирішено питання забезпечення безкоштовними путівками чотирьох дітей з категорії обдарованих в туристичний комплекс «Буковель». Послугами, ну, можу назвати прізвище Кобиляна Вадима, Колесник Олену, Белінську Єлізавету, Іванюк Анастасію. Це четверо дітей.
Це відки діти?
З Липецької школи, восьмиколісник, Білінська Станіславської школи, з Мардаровської Кобилян Вадим і Іванюк Анастасія, Бачманівська школа.
Ясно.
Послугами відпочинку забезпечено в цьому році всього тисячу триста п'ятдесят дітей, що становить шістдесят два і вісім десятих відсотка від наявних дітей в районі та сорок три і сім десятих відсотка від статистичних даних. Бо за статистичними даними у нас в районі три тисячі вісімдесят чотири дитини, хоча в школі було скільки? двадцять вісім сорок, так? Ну, набагато більше різниця, майже на тисячу. Ой, навіть в школі менше, скільки в школі за минулий рік?
Дві тисячі сто сімдесят.
А по, по даним статистики три тисячі вісімдесят чотири дитини.
А чого така різниця?
А виходить, що ця різниця тисяча, ми її повинні оздоравлювати, бо вона йде нам у план.
Це дитина дітей, що які ми.
І я оце борюся з цим вже роки, рок, ну це десь роки чотири от така статистика за, за статистичними даними. І я скільки писала листи в управління у справах сім'ї і молоді облдержадміністрації, ні, вони тільки за статистичними даними, того у нас виходить отаке непорозуміння.
Ясно, зрозуміло.
Оздоровлення дітей проводилося в позаміських таборах оздоровлення та відпочинку. Вісім дітей за рахунок спонсорської допомоги, дев'ятнадцять дітей за кошти районного бюджету, всі діти пільгової категорії. В минулому році тринадцять дітей, а в цьому році дев'ятнадцять дітей за кошти районного бюджету. В минулому році було тридцять тисяч, в цьому році шістдесят тисяч, в два рази більше.
П'ять дітей за кошти батьків та профспілкових організацій. А тут навпаки, в минулому році у нас було в два рази більше, навіть в три рази більше за кошти профспілкових організацій. п'ятдесят дітей за кошти обласного та державного бюджету, п'ять дітей районного оздоровленого санаторія. Всього оздоровлено сто чотири дитини, три цілих чотири десятих відсотки. Це зовсім малий відсоток у нас, звісно. Всього оздоровлено та надано послуги відпочинку тисячу, тисячу чотириста п'ятдесят чотири дитини, що становить шістдесят сім цілих шість десятих відсотка. Фінансове забезпечення оздоровлення становить дев'яносто вісім тисяч гривень. шістдесят тисяч гривень кошти місцевого бюджету, двадцять п'ять тисяч гривень спонсорська допомога, чотири тисячі гривень кошти батьків, дев'ять тисяч гривень кошти профспілкових організацій. Благодійна допомога в цьому році надана на оздоровлення тринадцяти, керівниками тринадцяти сільськогосподарських підприємств району. С В К «Фонтан», Світоч, Косівське, Баштанар, Старокульнянське, С В Г «Перлій», Луч А Б, Еммануїл, Інсахарпром, Грекул В М, СТОВ «Куяльник», ФОП «Статнік В І. За спонсорські кошти, за спонсорські та, та кошти районного бюджету діти відпочивали в оздоровчому таборі «Богатирьонок». За рахунок обласного та державного бюджету в оздоровчому таборі «Сонячний берег» в селищі Сергіївка Білгород-Дністровського району та У Д Ц «Молода гвардія». І оздоровлення «Молодій гвардії» продовжується і на сьогоднішній день. Наприклад, на завтра маю вести четверо дітей на зміну.
Ясно. Питання з питань надання послуг мешканцям району управлінням Держземагентства. Доповідач Рябий Володимир Олегович, прошу. Володимир Олегович недавно призначений керівником відділу, я вам його представляю. Амбітна, перспективна, молода людина, яка є все попереду. Прошу.
Доброго дня, шановні присутні. Е, ну, у мене питання коротеньке, тут багато говорити нема що. Е, як відомо, що ще з грудня, двадцять п'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року був наказ е, Держземагентства України про надання адміністративних послуг через е, ЦНАПи. Е, в тому ж, того ж місяця е, <laughs> оперативно спрацювали деякі райони і вже з грудня місяця почали надавати е, адміністративні послуги через ЦНАПи. Е, роботу наладили, е, як, як в будь-якій новій роботі спочатку тяжко, потім налажується. Зараз робота налажена.
Дається е, загалом е, нашим відділом сімнадцять вісімнадцять адміністративних послуг, шістнадцять з яких е, через ЦНАПи, два, дві послуги через е, не, непосередньо через об'єкт.
Які конкретно?
Е, Видача висновку про погодження проекту землеустрою і виправлення технічної помилки у відомості Державного земельного кадастру, який не з вини органу, який його веде. Тобто, там, де не ми допустили помилку, то ми можемо виправити там на місці. Якщо ми, то ми теж виправляємо якби через ЦНАП без ніяких питань. Ну, то, що в наших силах, тому що ми не все можемо виправити. Тому що якби програма, наша програма надання адміністративних послуг, м, е, що не непосередньо від людей, е, що не